Вам необхідно провести класне дитяче день народження, яке запам'ятається надовго як дорослим, так і малечі. Вітаю! Ви потрапили за адресою, адже саме сьогодні, саме тут і саме зараз ми нарешті відмовляємось від цього безглуздого, нікому не потрібного п'ятихвилинного вступу перед початком кожного відео на YouTube і перед поданням реально корисної інформації. Тому вітаю вас! Ми нарешті починаємо. Погнали! Одне з основних завдань – це те, що ви повинні визначитись із тривалістю свята. Тут все дуже легко, дуже просто. Ви повинні відштовхуватись від віку іменинниці чи іменинника і, власне, хто запрошений на свято. Тобто, якщо це, наприклад, вік 4, 5, 6, 7 років, то їм буде достатньо там годинки-півтори анімаційної програми, і плюс можна доповнити різними майстер-класами, різними шоу, там, дослідами чи чимось подібним. А якщо це, наприклад, підлітки, то для них можна організувати круті квести, і це може тривати навіть там 3, 4, 5 годин. Тобто програма може бути більш насиченою, більш активною, тому що малеча, вона досить швидко змучиться, а от підліткам потрібно більше активностей, але так само з доповненнями. Наступне – це тематика свята, вибір персонажа. Ви повинні поговорити зі своєю дитиною, уточнити, запитати або згадати, кого вона там найчастіше згадує, про кого найчастіше з персонажів говорить. Наприклад, якщо це підліток, це може бути крутий квест, наприклад, за мотивами ігор або серіалу. Це може бути, наприклад, гра в кальмара, чи це може бути Brawl Stars, Among Us, будь-що. Це ви повинні уточнити зі своєю дитиною. І так само, наприклад, якщо ми говоримо про малечу, там будуть так само мультфільми, і як позитивні, так і негативні персонажі, дивлячись, кого ваша дитина більше вподобає. Ну що ж, ми з вами визначились із вибором героя, ми з вами визначились із тривалістю свята, ну а зараз нам потрібно тематично оформити місце проведення. Так як наше місце проведення вдома, ми можемо розпочати, по-перше, з запрошень. Їх можна створити у будь-якому додатку і переслати, навіть не роздруковувати, а переслати батькам, дітям запрошення на день народження зразу в якусь із соціальних мереж. Потім ми можемо оформити, наприклад, святковий стіл тарілочками, келихами, оцими стаканчиками.
серветочками, так само із зображенням того чи іншого серіалу, того чи іншого персонажу, який обрала ваша дитина. Ну і, в принципі, можна зробити для більш широкого, класного такого доповнення, це фотозона. Її також можна зробити вдома власноруч і так само замовити там, наприклад, одну надувну фігурку саме там з того мультфільму, серіалу чи з тієї гри. Про тематичне оформлення не забуваємо, тому що це теж відіграє дуже велику роль і дуже сильно впливає на атмосферу, і ви зможете зробити безліч крутих класних фото. Ну що ж, а ми рухаємось з вами далі. І поговоримо ми про наступне: ігри, конкурси, розваги, естафети, квести і тому подібне. У першу чергу вони повинні бути цікавими для вас, тому що якщо вони не цікаві, то тоді, відповідно, і ваша малеча, ваші діти не захочуть грати в цю гру. Тому, коли ви обираєте ігри, то пам'ятайте, що вони повинні у першу чергу зацікавити вас. Наступна порада, наступний такий секретик – це те, що коли ви, наприклад, обрали там деякі ігри, ви можете зробити там собі, наприклад, невеличкий сценарій або просто це все запам'ятати і тримати в голові. Але пам'ятайте одну важливу річ. Рухливі активні ігри повинні пересікатися з неактивними, тому що якщо ви там зразу руханка, якийсь танець, естафета, біг і це все одне за одним, діти дуже сильно змучаться. Ну, ви вже самі побачите, тому що вони будуть просити вас, що зачекайте, стоп, пауза. Тому одна більш активна гра, одна менш активна гра або настільна, це теж потрібно комбінувати. Ну і на завершення, п'ятий секретик – це те, що програму потрібно починати через півгодини, годину після того, як ви почали свято. Тому що зазвичай гості можуть запізнитися, так само імениннику потрібно там чи іменинниці зустріти дітей, ну, тобто гостей, прийняти подарунки, поспілкуватися трішечки, поїсти, і після цього вони вже готові, власне, до якоїсь крутої програми, крутого продовження цього свята. Ну що ж, на цьому поки що все. Але якщо ви хочете більше дізнатися про різні доповнення, тобто майстер-класи, досліди, загальні ігри, які підійдуть на ваше свято, або там для певного віку, або для певної тематики, тоді пишіть мені, будь ласка, в коментарях, задавайте свої питання, я зніму другу частину цього відео. Буде продовження, тому що є дуже багато Так, ці 5 секретів, вони дійсно дієві, але для того, щоб ну прям вийшла цукерочка, потрібно знати більше різних нюансів. Тому чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші вподобайки. Всіх люблю, всім дякую і всім па-па!